Цю всю продукцію ми випікали вчора зранку до вечора. Все робили самі. Ми будемо продавати, і всі гроші, які ми виторгуємо, буде на потреби З С У. Ми студенти інженерно-технологічного факультету спеціальності харчові технології.
Традиційно восени відбувається святкування День працівника харчової промисловості. Всі ми харчуємося, любимо це діло, і саме в цей період відбувається вшанування тих працівників, які задіяні в цій галузі.
Різноманітна випічка. Випікали студенти і викладачі нашої кафедри. Можуть прийти студенти, викладачі, скуштувати і задонатити.
Ну і я теж зараз виберу, що мені найбільше подобається, от, і вкладу свій вклад. Так що всім дякую, викладачам за те, що організували, і декану, ну і за студентам, що, за те, що підтримують.
До нас сьогодні доєдналися наші партнери. Це представники від наших підприємств харчової промисловості нашого місця, представники компанії «Умань хліб» і «Уманьпиво». І у нас, до речі, є і гості із Миронівського хлібопродукту, які також долучилися до нашої, до нашого заходу.
Це компанія М Х П. Ми є міжнародним агрофудтехолдингом. Зараз ми активно долучаємо молодь до різних форм співпраці з нашим бізнесом. В тому числі ми співпрацюємо з Уманським національним університетом садівництва.
А після навчання на інженерно-технологічному факультеті студенти стають провідними фахівцями компаній та формують майбутнє української економіки.
Спеціалістами чи з агроінженерії, чи з харчових технологій, але насамперед вони повинні бути патріотами України. І все це робиться заради одного, заради перемоги.
Ми впроваджуємо дуальну форму здобуття освіти, під час якої студенти мають можливість залучитися на підприємство та отримати практичні навички, і далі стати частиною команди М Х П, отримуючи при цьому дуже багато різних переваг, яке надає наші підприємства.
У нас на факультеті готують майбутніх працівників харчової промисловості, тому і студентство долучилося до виробництва смаколиків, це різноманітні хлібобулочні вироби. І так склалося, що сьогодні ми відзначаємо День хліба, тому це, ну, знакова подія.